Місто Коломия цьогоріч відзначає свій славний ювілей – 775-ту річницю з часу першої літописної згадки.
Знов сади цвітуть, зеленіють сходи, знов грайливий Прут, ходить бистрі води. Знов грайливий Прут, ходить бистрі води.
Справа не в рекорді, а в єднанні людей, в єднанні в тому, що їхня масовість, їхній дух, він додає кожному з нас такої святковості, патріотичності і такого єднання. Я з великою приємністю запрошую для нагородження дипломом національного проекту «Книга рекордів України» засновника культурологічного проекту «Коломия – наше місто» Петріва Михайла Йосиповича. Ваші оплески.
Браво, Михайло!
А всі 31 хор та всі учасники протягом наступного тижня від ініціатора отримують аналогічні дипломи. Так що вітаємо рекордсменів! Слава Україні!